Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 23 вересня, ми з вами читатимемо фрагмент з Євангелія від Марка та друге послання святого апостола Павла до Коринфян. І розпочинаємо Євангеліє. Одного разу, коли залишився Ісус на самоті, то приступили до нього ученики і запитали його про притчу, і сказав їм: «Вам дано пізнати тайни Царства Божого, а тим зовнішнім у притчах усе буває, щоби, дивлячись, дивилися і не побачили, і слухаючи, слухали і не зрозуміли, і щоби не навернулися, і щоби не відпустилися їм гріхи». І говорить їм: «Не знаєте притчі цієї? Як же ви всі притчі зрозумієте? Сіяч слово сіє. Посіяне при дорозі – це ті, в котрих сіється слово, але до яких, коли почують, зараз же приходить сатана і забирає слово, посіяне в серцях їхніх. Так само і те, що сіється на кам'янистому місці, це ті, що, почувши слово, зразу з радістю приймають його, але не мають у собі кореня і не постійні. А потім, коли настане скорбота або гоніння за слово, одразу спокушаються. Посіяне в тернах – це ті, що слово слухають, і в них турботи віку цього, спокуси багатством та інші прагнення, увійшовши в них, заглушають слово, і воно буває без плоду. А посіяне на землі добрій – це ті, що слухають слово і приймають, і приносять плід у 30, і у 60, і в 100 крат. І говорив їм: «Невже для того приносять світильник, щоби поставити його під посудину або під ліжко? Чи не для того, щоби поставити його на підставці? Бо немає нічого таємного, що не було би виявлене, і нічого прихованого, що не стало би явним. Якщо хто має вуха слухати, нехай слухає». І послання апостола Павла. Браття, мені добре і в немочах, і у кривдах, у нестатках, у гоніннях, в утисках за Христа, бо коли я немічний, тоді сильний. Я став безумним, хвалячись, що ви мене примусили. Це ви мене примусили. Вам би слід було заступитися за мене, бо я ні в чому не поступаюся тим, ніби вищим апостолам, хоч я і ніщо. Ознаки мого апостольства виявилися серед вас у всякому терпінні, знаменнях, чудесах і силах. Бо чого не вистачає у вас перед іншими церквами? Хіба тільки того, що сам я не обтяжив вас. Простіть мені цю провину. Ось утретє я готовий прийти до вас і не обтяжу вас. Бо не вашого шукаю, але вас самих. Не діти повинні збирати майно для батьків, а батьки для дітей. Я охоче витрачу своє і виснажусь за душі ваші, незважаючи на те, що надзвичайно, люблячи вас, я менше любимий вами. Припустімо, що сам я не обтяжив вас, але, будучи хитрим, лукавством здобув вас. Але чи взяв я щось для себе через тих, кого до вас посилав? Я просив Тита і послав із ним одного із братів. Невже Тит узяв із вас щось для себе? Чи не в одному дусі ми діяли? Чи не одною дорогою ходили? Знову думаєте, що ми виправдовуємося перед вами? Ні, ми говоримо перед Богом у Христі, і все це, улюблені, для вашого збудування. На цьому це все. Божого благословення. І до зустрічі вечором.